Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Продовжуємо огляд монет 2010 року випуску, конкретно 5-гривневих монет, і черга дійшла до наступної монети, яка присвячена Київській астрономічній обсерваторії, точніше, обсерваторії Київського національного університету. Вона в мене поки що в коробці такій знаходиться, фірмовій від Автопасти. І перейдемо до її наступного огляду. Її також я собі придбав за непоганою ціною. Зберігається поки що вона в мене в зіп-пакеті, а далі перейде до альбому. Тут вони поки що в мене кочують, і далі зараз ми її ось так наблизимо максимально близько по можливості і перейдемо до її характеристики. До речі, обсерваторіям у нас вже декілька таких монет було випущено, і одна з них у 2010 році. Отже, поїхали. Монета присвячена одному з найстаріших активно діючих наукових, освітніх, культурних і просвітницьких закладів України. Тут вперше були точно визначені географічні координати Києва. А з 1845 до 1884 років до прийняття за нульовий Гринвіцького меридіана проходив саме Київський меридіан. На аверсі монети, там де в нас вказаний номінал, в верхній частині цього аверсу малий державний герб України, напис Національний банк України, внизу аверсу цифрою 5 і прописом гривень. Номінал вказаний, рік карбування 2010 і обов'язково вказується логотип банкнотно-монетного двору України. Далі центральну композицію займає будівля астрономічної обсерваторії. Під цією будівлею напис Астрономічна обсерваторія Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Тобто це обсерваторія, яка підпорядкована саме університету Шевченка. Окрім того, тут зображено, бачите, так, фрагмент частини глобуса, і від нього відходять ось такі лінії, що цікаво. І одна з ліній, ну, лінії є у нас широти, паралелі так звані, ось вони донизу, і є ще меридіани, по яких визначаються географічні координати. І ось один меридіан виходить такий, як нібито йде з-під гербу малого державного українського, і він так розділяє монету не наполовину, а десь на третину монети він відокремлює. І оцей ось меридіан, який проходить, значить, це Зараз почекайте, значить, в описі пишеться, що сама будівля ця була збудована за проектом Беретті з павільйоном. От на задньому фоні це по факту павільйон, через який проходив якраз оцей київський меридіан, під якою, відповідно, ці всі написи і зображені. Тобто це ось зображено саме київський меридіан, так званий. Далі, що ж зображено на реверсі монети? На реверсі монети, якщо отак от, зараз я його трошки покручу, щоб його трошки було видно, бо не завжди так з першого разу вдається глянути, що там. На реверсі монети зображено унікальний зразок астрономічної техніки. Це меридіанний круг, установлений в 1872 році. Меридіанний круг, ото така спеціальна установка, така станина умовно, на якій встановлений оцей ось супер на той час продвинутий прибор умовно, за який тримається людина, тобто дивиться ось цю трубу, тримає за одне з коліс, тобто регулює весь цей процес. На фоні видно зоряне небо. Хто був в астрономічній обсерваторії, можливо, всередині хоч раз в своєму житті, то знає, що там відкривається отак от частина. Зазвичай туди заглядають тільки вночі, бо вдень мало ви там що побачите, тільки в нічний час, вечірній нічний час працює. Відкриваються такі дві половинки, вони розходяться в різні боки. І от тут от дійсно видно стилізоване таке зоряне небо зображено. Ось це, оці половинки, це по суті дах той, який передвигається. Коли може вдень він повністю закривається, цей дах, а вночі він, коли здійснюється дослідження, він відкривається відповідно. І ось в нічний час тут видно такі зорі стилізовані, зображені. Крім того, крім цих зір, напис «Київський меридіан 1845». Така от назва. Ну і тут людина, яка займається цією роботою. Монета відноситься до серії «Інші монети». Номінал у неї 5 гривень, матеріал у неї зильбер, діаметр 35 мм, маса 16,54 грама і тираж у неї 45 тисяч штук. Так, значить, у нас до серії «Інші монети» відноситься і адміністративне судочинство, «Тримаємо стрій», «Абсолютний», «Українське радіо», «Крапля життя», «Кохання», «Батьківське щастя», яке у мене ось на фоні лежить. Це все відноситься до серії «Інші монети». Так, далі. Монета була випущена в 2010 році за ціною, її Нацбанк продавав 20 гривень. Ось. Але з роками, звісно, що ціна її зростала. У 2010-му умовна ціна її була 25 гривень, так само вона була і в 11-му, 12-му, 13-му роках. В 2014 році ціна зросла до 30 гривень, 14-й 35, 16-й 40, 17-й 50, 55 в 2018 році, середня ціна 19 рік 60 гривень, 20 так само, 21 75, 22 80 гривень, 23 120, 2024 140 і в 2025 році, згідно даних сайту Solberry, ціна коливалась в межах 185-225 гривень, в залежності від стану, від того, що пропонували продавці. Дану монету я собі придбав її за ціною 6.01.25 року, тобто в січні, початок січня 2025 року за ціною в 175 гривень. Станом на першу, так умовно сказати, першу частину місяця вересня дана ціна, от нинішня, коливалась в межах 185-225 гривень. За даними каталога Максима Загреби 2025 року, зараз ми ще глянемо, що там пишеться по даній монеті. Зараз, бо в мене захисна плівка з підручника злетіла, а я не хочу, щоб вона псувалася. Так, дивимося, що у нас дається по каталогу Загреби. В каталозі Загреби ця монета також є. 45 тисяч тираж, Very Fine 100 гривень, Extra Fine 150, Proof Like 225 гривень дає її Загреба. Тобто у Загреби ціна якраз співпала з нинішньою ціною ринку початку вересня 2025 року. 225 гривень вона в Загреби і максимальна, яка дається на Солбері, також 225. Мені її вдалося трошки дешевше придбати за 175 гривень. Я собі таку красоту прикупив, поповнив свою колекцію 5-гривневих монет 2010 року. Так, далі поїхали. Стосовно її авторів, художниками монети виступили Володимир Таран та Олександр і Сергій Харуки, скульптори Володимир Атаманчук та Анатолій Дем'яненко. Далі, стосовно даної обсерваторії. Дана обсерваторія, яка знаходиться по вулиці Обсерваторній 3 у місті Києві, була заснована в 1845 році, що і вказано на монеті. Ось вона є. Організатор і перший директор Василь Федорович Федоров. Це відомий український, російський астроном, а з 1837 року професор, в 1843-1847 роках ректор Київського університету. Спершу планувалося розмістити університетську обсерваторію в приміщенні головного корпусу університету, про що свідчать наявні архітектурні проекти будівлі. Однак пізніше вирішили побудувати для неї окрему будівлю. Це завдання знову довірили Вікентію Беретті.
Викентій Беретті – це російський архітектор італійського походження, академік Петербурзької академії мистецтв, професор архітектури в 1831 році, батько архітектора Олександра Беретті. Значить, за його проектом вона і була побудована в 1841-45 роках, тобто 4 роки будувалася вона і офіційно була відкрита 7 лютого 1845 року. Головна будівля обсерваторії побудована в спрощеному стилі пізнього класицизму, має форму восьмигранної башти. Так, зараз, щоб показати ту башту, сама будівля, ось вона, восьмигранна башта. Головний вхід до обсерваторії спрямований на південь. Ось він, головний цей вхід, він спрямований на південь. З західного боку будівлі розташована зала за меридіаном з відкритою терасою. От вона ця зала, так як йдеться в описі, з західного боку будівлі, західний бок будівлі, розташована зала з меридіаном. Ось цей меридіан дійсно проходить через оцю західну залу з відкритою терасою, на яку виставлялися переносні астрономічні інструменти. Ось, тобто цей інструмент, який ось тут зображений, наскільки я зрозумів, розташовувався саме ось у цій будівлі. Там і здійснювалися всі оці виміри і так далі. Чотири несправжні колони з рельєфним орнаментом, сходи з поруччям зроблені з чавуну. Пічка обкладена черепицею з ліпними прикрасами, збережені в центральному холі обсерваторії. Архітектурний комплекс обсерваторії був частково перебудований в 1860-1890-х роках. Лабораторії, будинки, павільйони для нових телескопів були побудовані в 1946-1960-х роках. Ну, так як вдосконалювалася астрономічна техніка, відповідно, і були змушені перебудовувати саму будівлю під запити обсерваторії. Зараз обсерваторія займає близько 2,6 гектарів території в історичній частині Києва. Головна будівля, павільйон з меридіанним колом, павільйон з горизонтальним сонячним телескопом, три цегельні павільйони, лабораторії, житлові приміщення, розміщені на території університетської обсерваторії. Астрономічний музей заслуговує окремої уваги. Музей має близько 20 тисяч експонатів, пов'язаних з наукою, технікою і краєзнавчими пам'ятками. Тут також є три старі астрономічні інструменти, такі як переносний телескоп, зроблений Ертелем в 1838 році, астрограф, зроблений Репсольдом в 1895 році, меридіанне коло, зроблене Репсольдом в 1870 році. От вони зберігаються в музеї. Статус університетської обсерваторії 1 червня 1979 року декретом номер 442 Ради міністрів Української Радянської Республіки головна будівля обсерваторії була включена в Національний реєстр пам'яток історії та культури як архітектурна пам'ятка національного значення. 1 лютого 2007 року експертна рада Державної служби охорони культурної спадщини визнала університетську обсерваторію пам'яткою науки і техніки. У 2008 році вона внесена в попередній список світової спадщини ЮНЕСКО. Ось так. І, до речі, що цікавого, що одним із керівників обсерваторії був Сергій Константинович Всехвятський в 1939, 41 і 43 по 53 роки. От саме Всехвятському Сергію присвячена також окрема монета 2000, зараз вам скажу точно, тиражем всього в 20 тисяч штук. Ця монета була випущена, зараз, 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 десь вона в мене була в описі, у 2011 році. От Сергію Всехвятському, одному з керівників свого періоду, даної обсерваторії була присвячена аж цілих 2 гривні до 100-річчя від дня його народження. Так що отакі справи. Так, далі. Далі ми переходимо до того, що ми перекладаємо дану монету в колекцію в наш планшет. Для цього його нам треба відкрити. Так як це у нас 5-гривневі монети, то ми далеко і не будемо його відкривати. Відкриємо його буквально на поверхні. 5 гривень. Я думаю, що саме обсерваторією, цією частиною Київський меридіан, можна його і розташувати у верхній частині. Тут всього 6 монет цього періоду було випущено 5-гривневих, я маю на увазі періоду 2010 року. І це от круте таке доповнення моєї колекції. Всі монети заслуговують уваги і всі вони для мене цінні та цікаві. На цьому, друзі, ми з вами будемо завершувати. Я бажаю вам всього найкращого. Залишайте відгуки під цим відео, підписуйтесь на канал. А я вам ще раз бажаю всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.